Черешеньки – це дитяче містечко. Воно має привабливий вигляд і цікаву історію, яка розпочалася в середині 18 сторіччя, коли Катерина II виділила землю при Десенні графу Румянцеву за ратні подвиги. Граф заснував невеличкий цукровий завод і цегельню. В 1917 році завод було демонтовано, а в 1922 році в Черешеньках була заснована сільськогосподарська агрошкола. В 1932 році дитячий будинок із Чернігова був переведений в Черешеньки разом з колективом і обслуговуючим персоналом.
У дитячому будинку працювали керівниками цього закладу. Ви вибачте мені, але я ім'я і по батьку їх не пам'ятаю. Дроб'язко, Силін, Березовський і Лукашов. І тільки у 1937 році по путьовці комсомола працівник Чернігівського облоно був направлений на роботу Темес Ілля Наумович. Темес Ілля Наумович народився 14 жовтня 1909 року, вихованець Дніпропетровського дитячого будинку. Він секретар обкому комсомолу Чернігова. У серпні 1937 році був направлений директором Черешенського дитячого будинку. Мав середню освіту, педагог за покликанням. В нього був особливий дар педагога, організатора, керівника. В основі його виховання педагогіка Антона Семеновича Макаренко, Сухомлинського, Надії Крупської. Він мав особливий підхід як до дорослих, так і до дітей. Діти звали його Батя. Всі дорослі прислухалися до кожного сказаного їм слова. Умів так організувати роботу, щоб все і скрізь давало користь. Вся навчальна виховна робота була на високому рівні. На цей час дитячий будинок мав перше місце на Україні серед дитячих будинків.
Дитячий будинок на цей час мав 40 га лугу, 47 га орної землі, де працювали вихованці. Було посаджено 10 гектарів саду. Залишив Черешеньки в 1960 році. Працюючи в районі у плановому відділі, він знову був організатором. При його допомозі збудовано міст через річку Десну, який уже в 83-му році був у експлуатації. Добру славу залишив про себе Ілля Наумович. Пішов з життя 5 січня 79-го року. Вічна пам'ять про нього залишиться у наших серцях.
В 1959 році дитячий будинок став школою-інтернатом. За роки існування нашого закладу з його стін вийшло понад 3000 чоловік, і більшість знайшла себе в житті. Живуть вони в різних куточках світу. Є серед випускників і хлібороби, і військові, і медики, і економісти, і науковці. Особливою гордістю вчителів-вихователів є те, що значна частина випускників стала педагогами. Це Ганна Миколаївна Тимошко, яка працювала начальником обласного управління освіти і науки, Тетяна Анатоліївна Ковальчук, яка була начальником Коропського районного управління освіти і науки, Браєр, Корембліт, Дричик, Євтушенко, Скок, Бондар, Осьмяченко, Куценко, Овдієнко. Багато з них відмінники народної освіти. Скрипка – спортсмен, інструктор по таеквондо, має перший дан, чорний пояс. Багато наших випускників повернулися працювати до рідної школи і всю теплоту свого серця віддають дітям. Колишні учениці Лагушна Олена Олегівна стала директором школи-інтернату, Гавриленко Ольга Миколаївна – заступником з виховної роботи. Працюють вчителями колишні наші випускники Цупко Галина Миколаївна, Карась Юлія Петрівна, Халімон Людмила Миколаївна, Бондаренко Тетяна Миколаївна, Лях Тетяна Вікторівна, Шепет Ольга Олександрівна, вихователями Супрун Ірина Миколаївна, Назаренко Вікторія Андріївна, Кареліна Марія Миколаївна, Кучура Світлана Вікторівна. Багато випускників працюють на різних посадах в школі. Щороку наші учні вступають до вищих учбових закладів.